Ви дивитеся програму Д В Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. За яких умов можуть відбутися вибори на Донбасі? Хто потерпає від перекриття внутрішніх кордонів Є С? Хто претендує на крісло президента ФІФА? Українські військові та проросійські сепаратисти у п'ятницю хочуть обмінятися полоненими. Про це напередодні домовилися учасники контактної групи. Обмін полоненими – це один з пунктів мінських домовленостей, як і проведення виборів на окупованих територіях. Утім, на тлі постійного порушення перемир'я на Донбасі шанси на проведення виборів стають дедалі примарнішими. Які умови необхідні з точки зору Заходу, аби вибори на Донбасі таки відбулися?
Для проведення виборів Східна Україна повинна бути деокупована. Іноземні війська мають залишити Донбас, Київ має відновити контроль на всій ділянці російсько-українського кордону, сепаратисти мають припинити збройну та почати політичну боротьбу за владу. Адже головна передумова виборів – безпека, стверджують в О Б С Є.
Unsere Beobachter müssen ungehindert, unangekündigt, unbewaffnet, insofern völlig frei sich bewegen können und für mindestens sechs Wochen Langzeit beobachtet.
Наші спостерігачі мають безперешкодно, без дозволів, неозброєними, а отже, абсолютно вільно пересуватися територією щонайменше за шість тижнів до виборів.
Ergänzt um zahlreiche Kurzzeitbeobachter, übrigens auch Parlamentarier, die für den Tag der Wahl kommen.
Спостерігачі за голосуванням, зокрема парламентарі, повинні мати можливість приїхати. Самі вибори мають бути організовані відповідно до стандартів О Б С Є.
Die Wahl selber sicherlich muss bei den Modalitäten gilt, gelten die Standards der O S Z E.
Німецькі експерти на чолі з О Б С Є дискутують в Берліні, що має зробити Україна для відповідності виборів західним стандартам. Київ повинен забезпечити волевиявлення понад мільйона внутрішніх переселенців. Українські політичні сили мають отримати можливість змагатися за владу на Донбасі, а українські засоби масової інформації повинні мати змогу безперешкодно висвітлювати виборчу кампанію. Для цього треба, зокрема, внести зміни в українське виборче законодавство.
Wir ermuntern in der Tat alle Beteiligten, die Gesetz-, gesetzlichen Reformen schnell anzugehen und keine Zeit zu verlieren.
Ми закликаємо відповідальні за це сторони щонайшвидше провести законодавчі реформи і не втрачати час.
Denn, wie gesagt, hier ist es in der Tat zeitkritisch, dass Fortschritte auch wirklich erreicht werden.
Його критично мало, щоб насправді досягти прогресу. Адже навіть в останні тижні ми бачимо, що знову гинуть люди, знову відбуваються сутички.
Ansonsten, gerade in den letzten Wochen sehen wir ja, wie wieder mehr Menschen sterben, wie wieder mehr Zwischenfälle geschehen und, wie gesagt, wie der Zugang für die Beobachter in den letzten Wochen sogar wieder erschwert worden ist.
Доступ спостерігачів останніми тижнями знову ускладнився.
Україна мусить виконати всі передумови для підготовки виборів щонайпізніше до кінця липня, вважають німецькі експерти, коли Рада Євросоюзу ухвалюватиме рішення щодо подальших санкцій проти Росії. Інакше тиснути на Кремль буде важче.
Vorstellen, dass es im russischen Interesse ist, das
Я можу дуже добре уявити, що це в російських інтересах, якщо питання виборів затягнеться до того часу.
um zu dem Zeitpunkt die Ukraine noch stärker als bis dato als
Тоді вона зможе представити Україну ще більше, ніж раніше, як цапа відбувайла, винного в невиконанні мінських домовленостей.
der, der für das Scheitern der Minsker Verhandlungen verantwortlich ist.
На думку експерта, у виборах насправді зацікавлені всі сторони: Україна для повернення окупованих територій під свій контроль, сепаратисти для легітимізації влади, Росія, щоб представити конфлікт на сході України як внутрішньополітичний, а Захід, щоб нарешті ліквідувати порохову діжку в себе на кордонах.
Криза біженців у Є С не вщухає. У четвер спільну стратегію шукали на рівні міністрів внутрішніх справ та юстиції. Після того, як низка країн спільноти закрила свої кордони, Брюссель застеріг від будь-яких односторонніх кроків. Найбільше від перекриття внутрішніх кордонів Є С потерпає Греція.
Дому в них немає, йти їм більше нікуди. Вони не знають, що з ними буде далі, цього не знає ніхто. За даними міністра внутрішніх справ Греції, на кордоні з Македонією наразі перебувають понад десять тисяч вихідців з Афганістану. Багато з них на межі відчаю.
Situation is terrible.
Ситуація жахлива. Так холодно. Ми тут вже кілька днів чекаємо на дозвіл перетнути кордон. Це жахливо і це проблема. Ми маємо пройти.
Yeah, it's just terrible.
Місцева влада і благодійні організації налаштовані на найгірше. Вони певні, якщо балканський маршрут остаточно перекриють, у Греції розпочнеться справжній хаос. Про те, що найгіршого сценарію необхідно уникнути, кажуть і в ООН.
We don't want to
З усіх європейських країн Греція змушена нести найважчий тягар, і ми не хочемо, щоб через закриття кордонів це навантаження зросло ще більше. Треба запобігти такому розвитку подій. По-перше, треба прибрати перешкоди на шляху біженців, по-друге, нарешті домогтися їх справедливого розподілу по європейських країнах.
Проте навряд чи кордон відкриють знову. Австрія і низка балканських країн домовилися вжити жорстких заходів для зниження потоку біженців. А ось Грецію на переговори не запросили. Все частіше в Європі приймають рішення в односторонньому порядку, і на шляху у біженців виникають все нові перешкоди. Прем'єр-міністр Греції Алексіс Ципрас пригрозив, що блокуватиме всі рішення Брюсселю доти, доки навантаження і відповідальність не будуть рівномірно розподілені між усіма країнами Є С.
ФІФА намагається виборситися з низки корупційних скандалів, обравши собі нового очільника. Утім, багато хто скептичний, що футбольній федерації вдасться перезавантажитися. DW з'ясовувала, хто претендує на крісло президента ФІФА і яким чином вони відбілюватимуть імідж федерації.
Нова візитна картка ФІФА – музей світового футболу. Втім, за святковим фасадом все виглядає по-іншому. З відходом корумпованих функціонерів скандали федерації не припинилися. На посаду глави ФІФА претендують п'ятеро людей. Серед них і кандидати, чия репутація не бездоганна.
Фаворит букмекерів.
Шейх Салман бін Ібрагім Аль-Халіфа, член королівської родини Бахрейна. Букмекери вважають його найбільш реальним наступником Зеппа Блаттера. Правозахисники звинувачують шейха у переслідуванні спортсменів під час придушення протестів у Бахрейні дві тисячі одинадцятого року. Однак багатьох впливових представників ФІФА це не бентежить. Головне, на їхню думку, що він свій. Все має залишатися в сім'ї, втручання ззовні нам не потрібно, заявляє, наприклад, член виконкому ФІФА Ахмад Аль-Фахад Аль-Сабах. Про готовність підтримати Аль-Халіфа заявила не лише очолювана ним Азійська конфедерація футболу, але й африканська.
Основний суперник.
Шанси обійняти посаду глави ФІФА має і Джанні Інфантіно. Генсек УЄФА заручився підтримкою Європи і Південної Америки. У гонитві за голосами тих, хто ще не визначився, швейцарець обіцяв розширити кількість учасників чемпіонату світу з тридцяти двох до сорока. Критики Інфантіно називають ці плани популізмом, так само, як і його готовність надати футбольним союзам більше грошей. Подібними обіцянками запам'ятався і його земляк Зепп Блаттер. Проблемною вважають і близькість Інфантіно до свого шефа Мішеля Платіні, якого комісія з етики ФІФА відсторонила від футболу.
Аутсайдери.
Третім до фінішу дійде, на думку експертів, принц Йорданії Алі бен аль-Хусейн. Він погрожував зняти свою кандидатуру, якщо на виборах не буде прозорих кабінок для голосування. Проте ФІФА не виконала його вимоги, а брат короля все одно залишився. У двох інших кандидатів, колишнього заступника генсека ФІФА француза Жерома Шампань і представника ПАР Токіо Сєхвалє, немає жодних шансів на перемогу. Але Сєхвалє обіцяє, що системі ФІФА від нього ще дістанеться. Ви почуєте більше, коли я буду виголошувати промову зі сцени, заявив аутсайдер.
Щодо культурної спадщини Криму все ще точиться багато дискусій. Досі не вирішена суперечка довкола експонатів виставки «Кримські скарби», які після турне Європою застрягли в Амстердамі. А тепер виникла нова суперечка щодо Херсонесу. Тему продовжимо в огляді новин.
ЮНЕСКО не визнає музей-заповідник Херсонес Таврійський російським. Про це поскаржилась під час відеомосту Москва-Париж постійна представниця Р Ф при цій організації. ЮНЕСКО розділяє позицію Києва, що Херсонес належить Україні, і жодні російські закони там не діють. Бундестаг ухвалив жорсткіші закони щодо надання притулку біженцям. Зокрема, процедури розгляду заявок на притулок та видворення осіб, які отримали відмову, мають прискорити. Також передбачається швидке видворення іноземців, які вчинили злочин. Марокко, Алжир та Туніс потрапили до списку країн безпечного походження. Сирійська опозиція та курдські загони народної самооборони заявили про готовність до тимчасового перемир'я. Режим припинення вогню набуде чинності двадцять сьомого лютого опівночі за місцевим часом і триватиме два тижні. Раніше Ем Зе Ес Сирії підтвердило, що Дамаск припинить усі військові операції, крім тих, що спрямовані проти терористичних угруповань.
У кількох видах німецького пива виявлено сліди пестициду гліфосат. Мюнхенський інститут захисту довкілля закликає пивоварів з'ясувати, як пестицид міг потрапити до напою. Водночас експерти зазначають, оприлюднені інститутом показники наявності гліфосату в напої не несуть небезпеки для здоров'я поціновувачів пива. У Великобританії відбулася церемонія нагородження головної музичної премії країни Brit Awards. Співачку Адель відзначили одразу в чотирьох номінаціях, зокрема за найкращий альбом і сингл року, а також назвали найкращою британською соловиконавицею.
Актуальні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською, а D W новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтеся з нами.